Арсене, Тоню, ви довго не зволікали з тим, аби похрестити доньку. Чи хрестив Ніну твій брат, який є священником?
Хрестив його товариш, отець Василь, тобто Януарій взагалі він нас заставляв, щоб пошвидше похрестити дитину, сказав, що в нього є священик, що ми це будемо робити вдома. Тому я, коли повернулася з роддому, це відбулося зразу на 12-й день.
Твій брат-священник тривалий час служив в Бахчисараї.
Він не священник, він є монах, монах, який відрікся від всього. Це був чоловічий Бахчисарайський монастир, і за того, що склалася взагалі така ситуація, він не витримав там, це був московський патріархат, він переїхав додому, бо все рівно якби робота роботою, а душою він належить Україні.
Чи брат тепер буде займатися духовним вихованням Ніни?
Тільки нещодавно Януарій взяв Ніну на руки, бо дуже пережив, казав, дуже маленька, я не знаю, що з нею робити, боюсь.